Якщо ви думаєте, друзі, що сучасна плитка — це імітація каменю, мармуру або дерева, ви помиляєтесь, і зараз я вас дуже сильно здивую. Перед вами керамічний граніт розміром 60 на 120 італійської фабрики, який складається отакий от цільний флористичний малюнок. Яка б висота у вас не була вашої стінки або ширина, ви отримуєте максимально такий малюнок у себе в приміщенні. Колекція має в своєму асортименті базову плитку голубого кольору, базову плитку біжевого кольору. Всі ці кольори представлені в цьому флористичному декорі. Найголовніший плюс, що цей декор продається на метри квадратні. Не поштучно, як це буває в загальній масі італійських фабрик, а по метрах квадратних. Плитка є матовою, має дуже такий приємний на дотик покриття. Є отакі от глазуровані малюнки, які дають можливість зробити весь цей декор максимально яскравим, соковитим, реалістичним та глибоким. Дана колекція представлена в нашому салоні в місті Миколаєві, в салоні Валенсія. Можемо розробити вам безкоштовний 3D-дизайн вашої ванної кімнати з цієї моделі, і ви отримаєте отаку от красу вже зараз в вашому домі.